Самбір – це одне із найдавніших міст Галичини, яке існує ще з літописних часів Русі. Тут народилися актор і режисер Лесь Курбас, письменник Андрій Чайковський, композитор Микола Колесса та лідер групи «Скрябін» Андрій Кузьменко. Пам'ятник Степану Бандері було відкрито 21 листопада 2011 року. Автори – скульптор Микола Посікора та архітектор Михайло Федик. Пам'ятник жертвам комуністичних репресій – це братська могила жертв комуністичного терору. Гранітний пам'ятник встановлено в 2000 році. Автори пам'ятнику – архітектор Ігор Подоляк та скульптор Василь Гоголь. В приміщенні колишнього будинку офіцерів зараз знаходиться будівельний супермаркет. Катедральний собор Покрови Пресвятої Богородиці УГКЦ. Релігійне життя навколо собору почалося в 1989 році. Тоді, 2 липня, була створена громада УГКЦ, яка почала відправляти богослужіння на тому місці, де колись було старе міське кладовище, а при радянській владі – міський парк культури. Костел було освячено 23 жовтня 2011 року. Помпезна будівля дирекції уряду Скарбового повіту була побудована в Самборі в 1907 році. У радянські часи тут розташовувався військовий шпиталь. Нині це будівля Самбірського міськрайонного суду. Будівництво церкви святителя Павла Конюшевича розпочалося із закладенням першого каменю 20 березня 1994 року. Павло Конюшевич народився у 1705 році в місті Самбір на Галичині. Близько 15 років архімандрит Павло керував Юрієвим монастирем. 5 травня 1757 року він був висвячений в Петербурзі на єпископа титулом митрополит Тобольський і Сибірський. Прибувши до Тобольська, він відкрив по селах декілька нових парафій та побудував близько 20 кам'яних храмів. Будучи противником секуляризації монастирських володінь, митрополит потрапив у немилість до імператриці. Щоб догодити царській особі, священний синод засудив його до позбавлення сану і відіслав на спокій до Києво-Печерської лаври, де він через 2 роки і помер від хвороб. 14 травня 1999 року УПЦ КП канонізувала Павла Конюшкевича. Зараз мощі святителя Павла знаходяться в печерах Києво-Печерської лаври. Колишня вілла, побудована в середині 19 століття, в радянські часи стала палацом піонерів. За незалежної України це будинок учнівської творчості. Зараз це центр позашкільної освіти. Для кого будувалася ця вілла, досі невідомо. Вулиця Івана Мазепи, українського військового, політичного і державного діяча, гетьмана війська Запорізького, голови козацької держави на Лівобережній і всій Наддніпрянській Україні.
Будівля дитячої лікарні та відділу освіти побудована на початку ХХ століття. Початкове призначення будівлі невідоме. Середня школа номер 7 заснована в 1876 році. Спочатку це була польська семикласна жіноча школа імені королеви Ядвіги. З 1939 року на базі старої школи було відкрито російську. В 1945 році була заснована загальноосвітня школа, де навчались діти працівників залізниці. Після реорганізації в 1957 році школа отримала номер 7. Тут навчались діти військовослужбовців Самбірського гарнізону. З 2001 по 2011 роки при школі працювала недільна польська школа. З 1945 по 1993 роки навчання в школі проводились російською мовою, а починаючи з 1993 року викладання предметів проводились українською та російською мовами. І тільки 2003 року лише українською мовою. Самбірська дитяча музична школа була заснована в 1955 році. Пам'ятник Лесю Курбасу було встановлено в 1991 році. Автор скульптури Микола Посікіра. Матеріал скульптури – бронза, мармурова крихта. Олександр Зеон Степанович Курбас – це український режисер, актор, теоретик театру, драматург, публіцист та перекладач, народний артист УРСР, засновник театру «Березіль», жертва сталінських репресій. В 1904 році було закінчено спорудження будинку спортивного товариства «Сокіл», яке діяло до 1940 року. Сьогодні в приміщенні розміщується Народний дім. Пам'ятник Андрію Чайковському було відкрито 24 серпня 1994 року. Автор скульптури Петро Дзиндра. Андрій Чайковський – це письменник, політичний і громадський діяч, повітовий комісар Самбірщини в часи влади ЗУНР. Історико-етнографічний музей «Бойківщина». У грудні 1988 року було виділено під музей приміщення колишнього монастиря Бригіток, побудованого 1727 року і добудованого на початку 19 століття. В музеї представлено експозиції матеріально-господарської культури бойків, родина Козакевичів, боротьба за українську державність на Самбірщині та Бойківщині. Костел святого Іоанна Хрестителя – це римо-католицький храм в місті Самбір. Це найвища і найстаріша споруда міста. Костел Івана Хрестителя є пам'яткою архітектури XVI століття загальнодержавного значення. У XIV столітті тут була римо-католицька парафія з маленьким дерев'яним костелом, зведеним близько 1370 року. Після нападу татар на Поділля та Галичину в 1498 році той костел згорів дотла. В середині XVI століття на його місці почалось будівництво нового кам'яного храму за проектом польського архітектора Юзефа Тарновчика.
Будівельні роботи тривали досить довго і завершилися в 1574 році зведенням склепіння костелу. Освятив новозбудований костел архієпископ Сколівський. Втім, вже в 1637 році костел постраждав від великої пожежі, внаслідок якої завалилася башта і склепіння, вціліли лише бічні нави. До 1642 року костел повністю відбудували, а в 1664 році його повторно освятив єпископ Сарновський. В 1846 році костел знову горів. Цього разу вогонь знищив дах і значно пошкодив склепіння над храмом. Після пожежі костел знову відбудовують. В 1880-х роках велися роботи із оздоблення і реставрації будівлі. Розписи головної нави виконав художник Табінський. В 1923 році на вікна встановили вітражі, а в 1929 році розписали хори. З 1864 по 1865 роки в цьому храмі служив єпископ Йосип Пельчар, якого католицька церква визнала святим. Після Другої світової війни костел залишався діючим. З 1990 року костелом святого Іоанна Хрестителя опікуються отці воскресенці та ченці парафії сестер францисканок Родини Марії. В 2002 році пройшла чергова реставрація костелу. Костел будувався досить довго, у два етапи, тому в його архітектурі поєднані риси готики та ренесансу. В оформленні хорів із бічними приміщеннями збереглися елементи готичного стилю. Біля костелу колись стояв одноповерховий парафіяльний будинок, у якому діяла польська парафіяльна школа. В 1715-27 роках на місці старої шкільної будівлі побудували муровану, яка збереглася донині. Тепер у ній міститься музей Бойківщина. В 2000 році біля костелу звели новий парафіяльний будинок. При костелі діяв шпиталь, який проіснував до початку 19 століття. Перед костелом встановлено пам'ятник папі римському Іоанну Павлу II. 18 травня 2007 року пам'ятник освятив єпископ Мар'ян Бучек. Після отримання Самбором магдебурзького права у 1390 році було споруджено першу самбірську ратушу. Первісна ратуша була дерев'яною, яка згоріла в 1498 році разом із усіма навколишніми будинками. На початку 16 століття збудували нову одноповерхову ратушу з невисокою вежею та годинником. В 1637 році ця ратуша теж згоріла, а на її місці в 1668 році звели двоповерхову муровану.
На південному боці ратуші в 1760 році було встановлено образ Божої Матері, подарований польським священником Валентином Дудкевичем. Але в 1877 році цей образ було замінено на образ, виготовлений з міді, який в свою чергу простояв до приходу совітів у 1939 році. В 1997 році на цьому місці було встановлено гіпсову фігуру Божої Матері. В 1885 році на ратушній вежі було вмонтовано годинник, куплений у Празі. Над портиком при боковому вході в ратушу встановлено герб міста, який в 1788 році перезатвердив для Самбора австрійський цісар Йосиф II. Це блакитний щит, на якому зображено оленя, шия якого прошита стрілою. Вгорі щит прикрашено золотою короною. За переказами, Лжедмитрій І з балкону Самбірської ратуші виголосив свою першу промову до шляхти, закликаючи у похід на Москву. В приміщенні сьогоднішньої аптеки та магазину одягу колись розміщувалась всіма улюблена пиріжкова. Асортимент пиріжків просто дивував, а смак, духмяність виробів зводила з розуму. Колись на місці теперішнього кафе знаходився універмаг «Елегант», де закуплялись самі прискіпливі модниці Самбору. В радянські часи на вулиці Горького знаходився цех безалкогольних напоїв, продукція якого була відома на всю Західну Україну. Колишній ізуїтсько-бернардинський костьол 1751 року побудови використовується зараз як зал органної та камерної музики. В приміщеннях колишнього ізуїтсько-бернардинського монастиря сьогодні розміщено Самбірське училище культури. Церква Різдва Пресвятої Богородиці – це греко-католицька церква у місті Самборі, пам'ятка архітектури місцевого значення. В церкві знаходяться дві реліквії – Самбірська чудотворна ікона Пресвятої Богородиця та часточки мощей святого Валентина, легендарного покровителя закоханих. 1554 року тут було зведено першу дерев'яну церкву. Сучасний мурований храм збудували 1738 року поруч із старою дерев'яною церквою. Впродовж свого існування церква багаторазово перебудовувалась та ремонтувалась. В 1935 році маляр Володимир Запорізький оновив внутрішні розписи церкви і доповнив їх. Після Другої світової війни церкву Різдва Богородиці передали Російській православній церкві, а в 1992 році храм перейшов до Української греко-католицької церкви.
Богдан Зиновій Михайлович Хмельницький – це український козацький політичний, державний та військовий діяч, полководець, гетьман війська Запорізького та провідник національно-визвольної війни XVII століття, національний герой України. В радянські часи вулиця Тараса Шевченка носила ім'я першої жінки-космонавта Валентини Терешкової. До ХХ століття на цьому місці стояв Бернардинський монастир, але в 1909 році на його місці звели велетенський будинок повітового суду. В радянські часи будівля слугувала військовою казармою, а в 1999 році в ній відкрили гуманітарний факультет ДДПУ. Сьогодні будівля стоїть порожньою і руйнується.